Друзі, я тільки що купався, тільки вдягаюсь, бачите, повністю впало вниз. Не було клювань, думаю, піду покупаюсь, поставлю. Дивіться, пішло вправо. Витягнув його на глісер. Але ж там гачки. Bounty кренк. Навіть при такому клюванні в берег, бачите, геть. Гачок чітко зафіксував рибочку. Навіть підсак, мабуть, брати не буду. Хотілося, звісно, щось краще, але... Але... Чи ні, щось там таке. Хоче щось нам розказати кілушне. Хто ти там? Коробчичок. Давай, заберу тебе. Бачите, як балується. Даже нема там кілушки навіть. Нема кілушечки. Да, кренк його січе конкретно. Треба полікувати його обов'язково. Шансів не було в нього зійти, хоча клювання в берег таке було. Та стой. Будеш тепер із синіми губами. Ну такий синьогубий. Ой, давай, рости. Зови дев'ятку, ту, що я в минулому році піймав. Скажи, що я приїхав. Друзі, ось така, такі дві силіконові насадки шостого розміру. На гачку кренк. Гачок кренк від Bounty. Це вже четверта чи яка там риба. Такий дартс. Кому цікаво, повідки. Хто не вміє сам в'язати чи не має часу, будь ласка, пишіть в телеграмі, підписуйтесь. Повідки, дарци, всі на літкорі, все можна замовити. Пишіть, обов'язково звертайтесь і замовляйте. Бачите, рибу січе дуже, дуже чудово. Що хочу сказати, ось такий дартс, це мій Патріот старий, три шістдесят, кастинг сто п'ятдесят грам. Квівертіп зломаний, останнє кілечко на минулого разу. Ну він уже йому років сім, він уже геть бідолашний, ви ж знаєте, що це дуже бюджетний. Ну прям дуже бюджетний фідер, якому вже, ну, за шість точно. Дартс шістдесят грам на сімдесят п'ять метрів, без питань. Ну, зараз штиль, я як приїхав, трошки був вітерець. Тобто ось так от. Хоп, кліпсочка, бачите. Абсолютно впевнено. сімдесят п'ять метрів без проблем, шістдесят грам. Бачите, да, навіть підмотувати. Ну, все чітко. Немає слабини. Це, звісно, небезпечно, тому що геть там один оберт і все, свінгер висить. Якщо хороша риба клюне і буде стартувати, трошки ай-яй-яй.